У п'ятницю 16 серпня сумська громада провела в останню земну путь хороброго захисника України солдата Сергія Анцибора. Чоловік служив на посаді стрільця-зенітника 3-го відділення зенітно-ракетного взводу. Загинув мужній воїн 3 серпня поточного року під час виконання бойового завдання у Покровському районі Донецької області. Нехай добра, світла пам'ять про героя стане сильнішою за смерть і завжди житиме в серцях рідних, друзів, колег, бойових побратимів, усіх, хто знав і поважав Сергія.
Це дуже чудова людина, це чудовий тренер з вільної боротьби. Він завжди очолював вокруг себе дуже багато людей, спортсменів. Вважаю, що сьогодні будуть і ті вихованці, яких він тренував, і його товариші по спорту. Да, на жаль, війна забирає найкращих. Я пам'ятаю початок повномасштабного вторгнення, коли зібралися спортсмени, коли приїхав, було близько 15 чоловік, і вони вирішили йти в Збройні Сили України. Тобто, якщо він був у відпустці, ми з ним бачились, спілкувались, він розповідав, що там відбувається. Ну, повторюю ще раз, що, на жаль, війна забирає найкращих, клята війна. І хотілося б, да, висловити слова вдячності батькам, ті, які виховали дійсно гарну, достойну, я навіть не знаю, які слова можна сказати, що найкращу людину, яка ціною власного життя захищала нашу Україну, вибачаюсь. Так що дуже важливо, що є такі люди і велика вдячність їм за це.
Це <clears throat> друг моїх дітей, вони вместе тренувалися. У мене менший син воює, старшого немає. Приїхав замісто них віддати пошану. Сам його знав. Не так дуже близько, ну, як тренувалися з моїми дітьми. Дуже поважна людина, добрий, хороший батько. Все таке, тільки гарне.
До Великої війни Сергій Анцибор працював тренером-викладачем обласної ДЮСШ «Колос» із вільної боротьби. Колеги та вихованці характеризують його як талановитого спортсмена і справжнього професіонала своєї справи. У їх серцях захисник назавжди залишиться зразком жертовності, мужності та патріотизму.
Сережа – це учень школи, в якій я був директором.
Я багато не скажу. А загальна така характеристика, він відносився до еліти школи, до кращих учнів. Своєю поведінкою, відношення до діла, до друзів, до товаришів. Він був до однокласників, він був надійний. Доручення виконував сумлінно. Ну, я не знаю, навіть кажуть, що про тих, хто пішов в життя, кажуть гарні слова, але це щиро, це так, як було. Вічна пам'ять, вічний покой Сергію, Царство Небесне.
Я знаю Сергія як насамперед як кваліфікованого тренера, спеціаліста відмінного, як, ну, і просто порядну людину. Просто слів нема, дуже важко. Я з ним працювали в місті. Відгуки про нього були як у дітей, яких він тренував, батьків, так і в нас, як, ну, колег по роботі, тільки самі позитивні. Вічна пам'ять герою.
Сергій був моїм тренером з вільної боротьби. Він мене навчив всього. Благодаря ньому я займався боротьбою. Він був для мене як наставник, як лідер. Я за ним постійно йшов. Він для мене був більше, ніж тренер. У мене в житті не було батька, він мені його замінив. Але потім, як почалась війна, він пішов на війну та почав захищати вітчизну. Мені дуже шкода сьогодні. Мені було боляче. Коли я дізнався, що він помер, я не міг стримати сліз. Мені було дуже боляче.
Відспівали відважного солдата Сергія Анцибора у Свято-Георгіївському храмі Православної церкви України.
Ще й ще в мирі Господу помолимось. Господи, помилуй. Ще молимось за упокоєння душі спочилого раба Божого, новопреставленого воїна Сергія, захисника України, і усіх воїнів і людей, що життя своє за віру і Україну положили, і від нашестя російського загинули, і за відпущення їм усякої провини вільної і невільної. Господи, помилуй, щоб Господь оселив душі їх там, де праведні спочивають.
Мужнього воїна-оборонця Сергія Анцибора з усіма військовими почестями поховали на Алеї Слави Новоцентрального Баранівського кладовища. Вічна пам'ять та слава захиснику України.